Коли я приїхав сюди, тут було отаке голе поле навкруг цієї хати. Десь там залишились старі знімки. Вже п'ять років тут не живу, але дивіться, що залишилося тут. Це отут було, нічого не було. Я садив що-небудь, аби приймалося. Бачите, глідічі, в'язи, абрикоси, жерделі, оріхи. От ці яких, мигдалі. Ну, от одне з перших було це дерево, бачите? Айлант. Він висох. Кажуть, вони завойовують. От вони, да, вони завоювали тут перші. Але і сохли перші. Айлант. І взагалі щось він тут відступив на другий план. А був він перший, так. В цьому будинку живе сова, вона і раніше жила. Бачите, акація пропадає, мучилась, мучилась, бідолашна і пропадає. Вишня прекрасна, я після себе залишив вишню. Вона не так багато родить, але величезні солодкі вишні. І тамарикс це після мене. А що вони зробили? Розвалили, розбили. Домікан може тільки красти і розбивати. Дивіться, засрали, повирубували все, що тут могли. Тут <laughs> у мене росли, я взагалі не розумію, росли ці е, можжевельники здоровельні отут. Їх вирубали і викинули в сміття. Можжевельники і таку альбіція. І альбіція отут буквально. Альбіція і два можжевельника тут росли. Їх вирубали і викинули. Думали, що це бур'яни. Там придурки, що робить. Це таке лісове господарство по-домікановськи, по-алкашинськи. Сміття розобрано, розбите. Це господарство сучасних лісників. Сміття. Тут не було нічого, це теж я садив. Правда, щось прийняло, щось не прийнялось. Тут дев'яносто процентів не прийнялося. Але бачите, Айлант задержався. Тут я жив. Ну тут було трохи вже не так. Вже п'ять років я тут не живу. Вже п'ять, не менше п'яти років. Шовковиця ця була, але вона була якась маленька, карликова така. Пішла. Одна і ще одна. Ну, та. Оце от я прийшов, тут було два дерева. Дві ці шовковиці і взагалі-то два оріхи. Все.
Тут взагалі нічого не було. Взагалі. Я тут багато посадив. Дуже багато посадив, але ну, тут випас сильний. Тут випас, корови це все припинають, вони повидирали, все покінчали. Горіх цей дуже гарний, теж був до мене. Ну, отак тут було. От бачите, як тут було. А зараз як? Отак. Все, будьте здорові.